Ситуація в країні вплинула на ринок праці. Зокрема, на Черкащині бракує спеціалістів робітничих професій. І хоч спостерігається зменшення кількості клієнтів обласного центру зайнятості, разом з тим муляри, слюсарі та зварювальники наразі на вагу золота. Про кадровий потенціал області розповіли під час брифінгу керівники профільної установи.
За два місяці двадцять четвертого року на обліку в службі зайнятості перебувало вдвічі менше людей, які мали статус безробітного в порівнянні з січнем-лютим минулого року.
На противагу зниженню кількості осіб, що реєструються у центрі зайнятості, збільшується кількість вакансій. За перші два місяці дві тисячі двадцять четвертого року вільними лишаються зо три тисячі робочих місць. Найбільший попит мають спеціалісти робітничих професій.
Працівники з інструментом, з машинами, з обладнанням. Це і кухарі, це швачки, це водії, трактористи, слюсари, електрогазозварювальники, муляри, маляри, штукатури.
Що ж до В П О, з початку повномасштабного вторгнення послугами обласного центру зайнятості скористалося понад чотири тисячі сімсот осіб. Шукали роботу й тим переміщеним особам, хто з певних причин не могли зареєструватися в установі. Найпоширеніша проблема, з якою стикалися спеціалісти центру, це відсутність професій на черкаському ринку праці, які затребувані цією категорією громадян.
Це і металургія, зокрема, гірничі професії. Тому професійне навчання, зокрема і ваучери, користувались попитом чи користуються попитом серед такої категорії людей. Тобто після навчання під замовлення роботодавців, зокрема, люди працевлаштовувались.
Ще одним варіантом працевлаштування є програми центру зайнятості, які стимулюють пошукача реалізувати свій потенціал, а роботодавця розглядати будь-яку кандидатуру як потенційного співробітника. Зокрема, це професійне навчання.
Професійне навчання може здійснюватись як для тих людей, які мають статус безробітного, за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Це переважно робітничі професії. Навчання ми здійснюємо як в навчальних закладах нашої області, так і за межами області. Просто є такі професії, які, можливо, не ліцензовані в нашій області.
Або ж центри профосвіти служби зайнятості, де навчання здійснюється у офлайн та онлайн форматах. Також діє програма ваучерів, де учасникам по завершенню навчання видають сертифікати. Вартість такого ваучера – десять прожиткових мінімумів громадян, тобто понад тридцять тисяч гривень. Навчають за сто двадцятьма чотирма професіями різних спеціальностей.
Якщо менше, ніж тридцять тисяч, то ми оплачуємо фактичну вартість. Якщо більше, ніж тридцять тисяч, то має змогу або сама людина, або роботодавець, де працює дана особа, оплатити дане навчання.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».